Всім привіт! Що ми сьогодні на агровиставці Тернопіль, День поля. Ну і походимо тут, познімаємо, що є. Познімаю вам трішки тут контенту, є що подивитися цікавого. Звичайно, показових стендів тут зовсім немало. Єдине, що сьогодні холодно, ще обіцяють дощ на після обід, ну але вже як буде. Я вже, як розумієте, пробігся з краю в край, тобто оглянув масштаби, скажімо так, зйомки, що мені буде цікаво, до кого підійти, з ким поспілкуватися. Тож контенту трішки буде, познімаю, покажу. Ну, супер-пупер дорогі трактора показувати не буду, ви їх і так всі бачите. У нас тематика трішки попростіше, пройдемося по китайчикам, покажу вам, хто тут де що є, навісне обладнання. Ну і, звичайно ж, для себе особисто теж побачив багато цікавого, буду спілкуватися з людьми.
Ну, але ця машина, розумієте, це не така, ну вона буде працювати без проблем. Ці подшипники, вони двойні йдуть динамічні.
Давайте покажу вам, з ким я ось тут прогулююсь.
Вони не обслуговувані чи не обслуговувані?
Да, тут обслуговуємо.
Дмитрович собі щось вибирає,
Звичайно. Ага.
Вони стоять на зйомки, тобто, але вони будуть довго працювати.
бачите?
Він іде з борированої сталі.
Я зрозумів.
В чому плюс цього підшипника, що вам не обов'язково викидати новий, а ви можете обслужити манжетку, кришечку, стопорні кольця, підшипники поміняти, коли є така необхідність. Якщо десь протикаєте, змастити його, коли він згорить.
Ага.
О, отакі то справи.
Ну,
Добре, заважати не будемо, ще є купа справ, тож будемо йти далі.
Кожна техніка любить ласку, як то кажуть, вона як діти. За нею треба дивитися.
О, дивіться, зніму вам процес зйомки контента. Знімає Дмитрович, знімають Дмитровича. Процес іде, коротше, повним ходом.
Гарному трактору. А тепер я ваш!
Дивіться, які ловольчики нові. Це у нас садовий. Такий компактненький. З передньою навісочкою. Це 110-ка на комонрейлі. Ну, такий цікавенький.
Тут на стенді, як бачите, зібрана майже вся лінійка тракторів NA потужністю від 40 кінських сил і до 140 кінських сил. По новинкам, дивіться, є ось 110-очка на вузеньких колесах, яка залітає в міжряддя, і 1054, 105-очка ось така. Я потім обов'язково зайду і окремо познімаю трішечки огляди, зроблю окремі відео, щоб не розтягувати цей відос там на півгодини, а то і на годину. Також, звичайно ж, не можна пройти і мимо тракторів ДТЗ, як ви бачите, тут ось 504-й новинка, це самий оновлений, мабуть, і самий дорогий з лінійки тракторів на 50 кінських сил. Є тут на що подивитись, цікавий трактор, але наперед нічого не буду казати. Тож дивіться, відео скоро буде на каналі. Ну і, звичайно ж, із цікавого, це ось отакий малиш, дужче вже закос під японські трактори. Ну, навіть я вам потім на огляді все більш детальніше за нього розповім. Теж досить таки цікавий та специфічний тракторець, і тим більше, що він все ж таки китайський. Що ж, ну я думаю, зрозуміло, що знімати і показувати всю виставку це далеко нелегко, займає багато часу. Я хоч і приїхав на всі 2 дні, але, звичайно ж, хочеться з багатьма людьми поспілкуватися, з багатьма людьми я вже познайомився, з багатьма приємними людьми. Я особисто вважаю, що такі заходи потрібно проводити, потрібно відвідувати. Так, звичайно, для цього потрібно, щоб у нас в країні наступив мир. Чого я дуже сильно всім бажаю. Ну і буду завершувати це відео, піду ще погуляю, ще попереду багато роботи, скажімо так. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.